Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні знову цікава тема – той самий розшук ухилянтів, як з нього взагалі виключитися і що робити. Ми сьогодні саме з вами детально проговоримо про те, що змінилося в законодавстві, я б навіть і сказала, дещо є на користь військовозобов'язаних. Але спочатку підпишіться на мій YouTube канал, а також на Telegram канал, в якому я публікую свої практичні кейси, а також ділюся корисними порадами. Розшук. Ми з вами розмовляли про нього постійно. Що це взагалі таке? Як я кажу, слово розшук в законодавстві не існує. Військовозобов'язані, ті, які вчинили порушення правил військового обліку, не можуть підпадати під цю категорію. Розшук – це фраза, яка взялася зі ЗМІ, дуже красива, дуже така, я би сказала, емоційна, яка розводить вас на емоції. Однак воно дійсно іноді висвічується, да, в резерві, дійсно іноді, коли ви перетинаєте блокпост, дізнаєтесь про те, що ви в розшуку, навіть коли там якісь дії вчиняєте, так, юридичні, щось перереєструєте. На жаль, така ситуація є. Трішки вам детальніше, да, нагадаю, що розшук – це не розшук, це ви та особа, яка вчинила адміністративне правопорушення. І Т Ц К звернулася до поліції з метою доставлення вас до Т Ц К для того, щоб скласти на вас протокол про адміністративне правопорушення. Або, простими словами, Т Ц К хоче, щоб вас доставили, скласти на вас протокол і на вас накласти штраф сімнадцять тисяч гривень, точніше від сімнадцяти тисяч гривень. Тобто з метою накладення штрафу і майбутнього так проходження В Л К і все, що там надалі йде. А все це регулювалося постановою чотирнадцять вісімдесят сім, та яка регулює правила військового обліку, в якій прописані всі ці моменти, в тому числі для військовозобов'язаних, що ви повинні дотримуватися правил військового обліку, повідомляти Т Ц К про певні зміни, да, в своїх як сімейних обставинах, так і в вашому житті протягом семи днів. І ось нещодавно відбулася певна зміна до постанови чотирнадцять вісімдесят сім, що взагалі змінилося. Як було раніше, як я вам казала, оцей ось розшук, да, з'являється яким чином? Т Ц К звертається до поліції письмовим зверненням, каже: ай-яй-яй, оцей ось військовозобов'язаний, він вчинив правопорушення, просимо його доставити до Т Ц К з метою складення нового протоколу. Станом на зараз були внесені зміни, і тепер там це розширено. Дійсно, Т Ц К продовжує мати такі повноваження на звернення до поліції. Однак тепер там вдосконалена ця норма і передбачено, що все це відбувається шляхом взаємодії реєстрів, тобто буде відбуватися швидше, так, шляхом взаємодії реєстрів військовозобов'язаних, так і Ем Ве Ес. Так би мовити, швиденечко Т Ц К повідомило поліцію про те, що ви в розшуку, і поліція така: давай все вас шукати, де ж ви, щоб доставити вас до Т Ц К.
Єдине, що мені сподобалося в цьому моменті, що в цьому зверненні повинна бути підстава, тобто що ви порушили. Бо завжди був, в чому проблема? Не можемо зрозуміти, да? Звертаємось до поліції і прохаємо поліцію сказати, що зробив військовозобов'язаний, в чому його порушення, які він правила порушив. Тому що досить часто цей ось розшук з'являється безпідставно, по якимось незрозумілим повісткам. Тепер вони передбачили, що в цьому зверненні має це бути, що саме ви вчинили. Однак передбачили вони, знову ж таки, це з вигідою для себе. На жаль, додаток двадцять, як я бачу, він не змінився, все як було, так і залишилось, да, оця ось форма звернення. І що ви вчинили, так і не зрозуміло. Тому рекомендація завжди чітко питати, тому що у поліції повинні бути ці відомості, що ви зробили, яке правопорушення, на підставі чого вас взагалі затримують. Так? Тому що оце ось звернення є підставою для вашого затримання адміністративного і доставлення вас до Т Ц К. Одразу нагадую, що, на жаль, по цій ось знову постанові доставка до найближчого Т Ц К. Ну, цікаво те, що в законі України про поліцію я завжди кажу, що там написано доставлення до того Т Ц К, який звернувся з відповідним зверненням. А з відповідним зверненням, що ви порушили правила військового обліку, може звернутися лише той Т Ц К, в якому ви на обліку. Тобто вас не можуть доставляти відповідно до закону до того Т Ц К, в якому ви не перебуваєте на обліку. Тобто чотирнадцять вісімдесят сім знову трішки не допрацювали. Найголовніша зміна, яку вони все ж таки внесли, яка дуже корисна, була проблема в чому? Звертаєшся до Нацполу, вони кажуть, а ми нічого не знаємо, у нас же є звернення від Т Ц К, ми не будемо виключати особу з цих відомостей, все, ми повинні це виконати, звернення зареєстровано, звертайтеся до Т Ц К. До Т Ц К ви звертаєтесь, прохаєте, будь ласка, виключити мене з цього, так би мовити, розшуку, я нічого не вчиняв, все це безпідставно, строки минули, я не особа, яка притягається до адмінвідповідальності, та, там є безліч підстав. І що вам каже Т Ц К? Ні, у нас законодавчо не визначено, що ми маємо право відкликати ці ось звернення, в нас немає підстав для цього. Все, ми звернулися і крапка. Однак оця ось постанова нова, яка внесла зміни в чотирнадцять вісімдесят сім, вирішила це питання, тепер там чітко передбачено. Т Ц К повідомляють органи поліції про те, що відсутні підстави для здійснення адміністративного затримання відповідного військовозобов'язаного. Це звернення має бути письмове, містити відповідні дані, а саме ваші персоналізовані. Тобто вони, так би мовити, скасовують те, що вони написали, так, це ось зрозумілою мовою. Нарешті це з'явилося. Тобто відтепер на цій підставі, да, на підставі цих змін можна звернутися до Т Ц К, да, якщо ось зникли всі обставини, вас притягне, вас внесення до розшуку, і прохати їх надіслати на цій підставі до Нацполу відповідне звернення, щоб вас виключили, виключили з цієї бази Армор.
Постає питання лише в практичному виконанні, бо найголовніше, щоб Т Ц К виконував, да, свій оцей ось обов'язок. Бо, як ми бачимо, звернення чітко у нас форма не затвердження, на яких підставах, на жаль, цього немає. Тобто знову все на розсуд. Лише на розсуд керівника відповідного Т Ц К він буде вирішувати, а чи є підстави для того, щоб вас прибрати з цього розшуку, чи немає, чи забажає він звернутися, чи ні. Тобто, сподіваюсь, на практиці буде все окей. Як дізнатися, да, про те, чи ви в розшуку, чи ні? Або через резерв, або звернутися до Національної поліції з відповідним запитом. Краще за всього з адвокатським, тому що строк розгляду становить п'ять робочих днів. Все це відбувається досить швидко, і Національна поліція, вона повідомить про те, чи ви в розшуку чи ні. Якщо вам потрібна юридична допомога саме в питаннях розшуку або в інших питаннях, пов'язаних як з мобілізацією, так і з вашим приватним життям, то ви знаєте, до кого необхідно звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. І тепер підсумуємо, чи вдосконалено законодавство? Дійсно вдосконалено. Оця ось нова фраза про те, що Т Ц К звертаються до поліції і скасовують, да, своє звернення, нарешті воно з'явилося. Однак практика є практика. Найголовніше, щоб Т Ц К бачило цю норму і не маніпулювала нею. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.